Спроба підірвати американскьий літак привернула увагу світу до країни, яка, як правило, залишається осторонь світової уваги. Ємен – бідна і безправна країна на Арабському півострові. В країні катастрофічно не вистачає питної води, населення збільшується швидкими темпами, а головне джерело прибутку – нафта – вичерпується. Усі ці фактори зробили Ємен безпечним і сприятливим місцем для терористичної мережі Аль-Кайда. Нігерієць, який спробував вчинити теракт у небі над Детройтом, готувався до нього саме в Ємені. Продовжує Зорислав Байдюк.
Чотири дні до спроби підірвати літак активіст Аль-Кайди в Ємені, як видно на цьому відео, погрожував Америці. «Ми готуємо бомбу, аби завдати удару ворогові», заявив цей чоловік. Щоправда, невідомо, чи знав він про плани нігерійця. Однак саме базована в Ємені група, що називає себе Аль-Кайда на Арабському півострові, взяла на себе відповідальність за підготовку теракту.
Over the past fifteen years, Yemen has undoubtedly been one of the most fervent, uh, fertile.
За останні п'ятнадцять років Ємен беззаперечно перетворився на один з найбільш успішних центрів вербування для Аль-Каїди.
Саме в Ємені у двохтисячному році терористи спрямували начинений вибухівкою човен в борт американського есмінця. У результаті теракту загинуло сімнадцять американських моряків. Тут знайшли притулок радикальні проповідники, такі як Анвар Авлакі, який спілкувався як з нігерійцем, так і з майором американської армії Нідалом Гасаном, який минулого місяця вбив тринадцять людей на базі в Техасі.
Yemen is in many ways the new Afghanistan.
Ємен – це новий Афганістан, це нова база для Аль-Каїди, де люди з усього світу приїжджають, щоб пройти тренування в таборах терористів.
It is the new sanctuary, the new Al-Qaeda base where people from around the world who want to be trained are sent.
Половина населення Ємену, а це майже двадцять чотири мільйони, живе за межею бідності. Безробіття в країні на рівні п'ятдесят відсотків, стільки ж безграмотних.
It's ripe for the growth of Al-Qaeda essentially because it is uh, a state that in which the central government has not been able to exert its control.
Це благодатний ґрунт для Аль-Каїди, оскільки це країна, в якій центральний уряд не здатний контролювати усю територію країни.
Цього року уряд США надав Ємену військову допомогу на суму у сімдесят мільйонів доларів. Лише тиждень тому американці допомогли єменському уряду знешкодити об'єкти терористів. Однак чимало американських законодавців вважають, що цього замало.
Iraq was yesterday's war.
Ірак – вчорашня війна, Афганістан – війна сьогоднішня.
Afghanistan is today's war. If we don't act preemptively, Yemen will be tomorrow's war.
Якщо ми не діятимемо на випередження, Ємен стане війною майбутнього. Така перед нами загроза.
That's the danger we face.
Окрім того, у світлі останніх подій законодавці закликають уряд не повертати до Ємену його громадян, яких США утримують за підозрою у тероризмі на військовій базі Гвантанамо. Як виявилося, двоє з лідерів базованого у Ємені осередку Аль-Кайди – колишні в'язні американської військової бази, звільнені раніше. Зорислав Байдюк, Голос Америки.